Понад 2500 осіб загинуло внаслідок землетрусу в Афганістані. Ще більш як 9 тисяч дістало поранення. За даними влади, жертв стає дедалі більше. Стихійне лихо сталося на заході країни. Епіцентр землетрусу був приблизно за 40 кілометрів від міста Герат. Магнітуда становила 6,3. Потім було три сильні афтершоки, після чого підземні поштовхи ослабли. Зруйновано чи пошкоджено понад 1300 будинків. 12 сіл майже стерті з лиця землі. Рятувальні операції тривають. Жителі теж розбирають завали. Вони кажуть, що майже в кожній сім'ї є загиблі чи постраждалі.
فامیلا ما زیاد شد.
Загинуло багато моїх родичів, зокрема мій син. Ще один син постраждав. Дуже багато людей досі під завалами. Я нічого не знаю про матір, дочку й сина, не знаю, чи вони живі.
این زلزله که آمده زیاد خرابی به ما مردم رسوند.
Цей землетрус завдав нам багато біди. Я втратив двох членів сім'ї, сестру і сина.
با خود میشه.
13 моїх родичів постраждали, і їм потрібна негайна допомога. Ви бачите, що тут відбувається. Багато жертв, а в деяких сім'ях загинули всі. Ми дуже стривожені, нам потрібна допомога.
Ще до стихійного лиха в Афганістані була гуманітарна криза. Благодійна організація «Врятуймо дітей» заявила, що ситуація погіршилася. Сотні дітей і жінок утратили житло.
Yeah, so there'll be, we are also concerned there will be access to water, access to health services, and access to education in the near future.
Нас також непокоїть те, чи буде найближчим часом доступ до води, харчів, медичних послуг та освіти, оскільки більша частина інфраструктури, ймовірно, зруйнована.
Цей землетрус став найсмертоноснішим в Афганістані за останні 25 років.